Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і довгоочікуваний проект «Зіграй з Deni3D» продовжується. Сьогодні ми з Вовою розпочнемо гру в 9-му дивізіоні, який вже давно чекає на нас. Не давно, от я вже навіть і забув. Так, ми один матч зіграли, одне очко, тобто, ну все одно 9-й дивізіон на нас вже довго чекав, ніяк не дочекається, але сьогодні вже ми зіграємо другий матч. І у нас є один трансфер, Нікіта, я його прийму, у нього щось там з геймпадом сталося, тому ми його приймаємо і чекаємо, поки він поремонтує свій геймпад і зможе з нами також грати. Так, 9-й дивізіон, бачу, що вже Вова чекає нас. Ми з ним зіграли товариську гру за одну команду, непогано. Хоч і програли 0-3, але у нас капітан був якийсь Руйк чи щось таке, ну він взагалі не пасувався ні з ким. Тому не наша вина в голах, бо ми взагалі були атакуючими гравцями. Все, можна розпочинати. Так, я ЦАП, наскільки я пам'ятаю, що у нас хоч за тактика. 4-2-3-1 широка, такою ми тактикою граємо. Форвард, Раптор, тобто Вова і центральний атакуючий півзахисник. Так, Раптор капітан. Чому Раптор капітан? Давайте йому напишемо, щоб... Так, скажемо, що йди на заміну, бо я капітан. Так. Нехай, бо щось заглюкало, давайте. О, так, і все, тепер можна. Так, все. Ну тепер капітан. І можна вже писати, що все, ми готові. Так, і матч ліги, домашня. Так, все нормально тут, начебто нічого не змінилось. Так, капітан Deni3D, ну все чудово. Так, все, знаходимо матч. Подивимось, що за суперник буде в 9-му дивізіоні. Знайшовся суперник, як завжди, не ясно хто, але нам все одно з ким грати, нам головне перемогти. І ось, ах, куди ж ти б'єш? Куди ж ти б'єш, наш капітан? І дивимось. Також Манчестер Юнайтед чомусь на табло, а тут, дивіться, Seattle Sounders, Торклау, FC Торклау і Все, ми розпочинаємо. Дуже швидко розіграв Вова, що я навіть не встиг підготуватися. Так, у нас, як ви розумієте, всі комп'ютери, крім нас двох, і помилка вже на перших хвилинах. Ну, пам'ятаєте, один з матчів розпочався взагалі з жовтої картки для Deni3D. Ми пропустили тоді зі штрафного красивий гол. Так, де там Вова? Так, не бачу я, щоб дати йому пас. Ну, ми можемо з нашим вірним комп'ютером грати. Вся гра повинна зараз будуватися через Deni3D. Дуже важлива у нас позиція. Вау, вау, вау. Інтернет полегше, будь ласка. І навіс! Вова поборовся з Гріном, але не виборов. На випередження не зміг такий. Дивіться, який провал. Давайте поставимо, мабуть, від захисту грати нашу команду. І треба з комп'ютером зіграти. Прориваємось. Ні, флангом не вийде. На ліву ногу, але підкат. Ну куди ти побіг? Стоп, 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 стоп. Штрафний. Стоп, треба зупинятись в таких випадках, щоб був штрафний. От перший номер там якийсь грає. Ну подивіться, ну це порушення правил, бачите, і через це Deni взагалі загубив м'яч. Так, і тепер я не пам'ятаю, яка точність штрафного удару у нашого гравця, але давайте ми проб'ємо. Ми проб'ємо, звичайно, так. Давайте подивимось. 73. Ну, нехай, так. Арбітр не дає нам направити. Дивіться, вже якийсь лисуватий стоїть на стійці. Вова, якби його виштовхнув, було б класно, але ми зараз в дев'ятку. Удар! Ого, так, після кабелі та мати це просто якийсь взагалі кривоногий по ударам зі штрафного. На жаль, не вийшло у нас так, ще треба не вибігатись. Оп, Макалей! У нас Макалей грає. І Вова спокійно. Ну, нормальний пас такий через суперника. Трошки змінився у нас склад, мабуть, наші постаріли, бо я таких прізвищ не пам'ятаю. Хансен, Мадрид. У нас Мадрид грає. Так. І Стадберг. І треба тут поборотися трохи. Вейгл. Цікаво, скільки у них. От Хант, оце гравець людина. Ну, воно і видно, бо він так пре. І тут навіс. Ну. Ну, це також людина. Що це за goalkeeper? Чому він бігав по воротах? Подивіться на цього goalkeeper.
Молодець. Прекрасно зіграв наш goalkeeper, і ми пропустили м'яч. Ну нічого, 1-0. Змінився значок уже і на табло, бачите? То був Манчестер проти Манчестера. Ну і що це? Ну комп починає нам псувати гру. І що? Знову навіс? Читера! Що з комп'ютером? Що з комп'ютером? Неясно, чому він перестав грати нормально. А те, що вони забивають двома навісами, тупими навісами, то це взагалі. 2-0. Два схожих голи. Комп'ютер не вміє переривати передачі з флангу. Так, ну треба брати, якось ризикувати, брати на себе гру. Бо по-іншому, я бачу, тут комп'ютер нам не допоможе. Так, і навіс тепер від комп'ютера. Який він калічний. Цей наш штучний інтелект. Twitch TV та Zonair. Дивіться, безкоштовна реклама. І ще. Ну, goalkeeper це взагалі окрема тема. А те, що два навіси. Так, Вова біжить на всіх парах. І ми це прекрасно бачимо. Так, ей! Арбітр! Так, і спробуємо пробити, якщо... Куди ти взяв м'яч? Ану поклади. Ми тут ще поштовхали цього твіча. Хтось не хоче збивати, хоче на себе подивитись, мабуть. Ну і спробуємо що? Пробити, мабуть. Розіграти я проб'ю. Я спробую пробити. Удар. Який гол! Deni3D забиває зі штрафного другий гол, і нам ще дають там... Що? Що? Навіщо вони заміну роблять? І за цього я... О, і одразу нас вітає Вова, красава від нього, і супер, навіщо він взагалі натиснув Escape, наш суперник, ну... Все одно, ну подивіться, який гол, я із-за цього не побачив, що нам дали. Штрафний удар і ще щось там із слабкою ногою, начебто, зірочку, чи щось таке. Ну подивіться, ну це супер гол, це неймовірний гол. Що там стрибало, якесь малеча, цей Твіч. Твіч стрибав і не дострибнув, ну прекрасний, прекрасний гол, найкращий поки що за команду Deni3D United. Ну супер, супер, ніхто не збиває, бо ви бачите це? Це визнання суперником красивого голу. Ніхто не збиває, тільки от зараз, але ми на себе подивимось. 24 хвилина, 2-1, у нас є шанси. І ще кілька таких штрафних, і у нас буде дуже великі шанси. Так, опа! Вова на випередження, чудово.
Так. Ну ясно, вони зрозуміли, через кого вся гра будується сьогодні. І, бачите, прикривають. Ну добре, ми поки що не будемо просити. Твіч, персонально Твіч з нами грає, але Вова зараз повинен вистрілювати! Стійка! Зараз Вова має взяти на себе гру, бо вони прикривають. Мене Твіч тримає цей персонально. Він зрозумів небезпека, звідки йде. І от зараз, поки він відволікся! Deni! Удар! Рикошет кутовий. Рикошет кутовий. Ну, щось пішло не так у наших суперників, бо вони починають трошки-трошки підсідати. Ну, зараз подивимось. Вова набіжить, мабуть, але за ним побіжить той лисий Твіч. Треба навісити. Ні, він не біжить, тому навішуємо на Вову. Ай, занадто, занадто. І зараз це контратака може бути. Треба, щоб наш комп... Вова відпрацьовує, правильно робить. І комп має... Чому він не бореться, цей комп, взагалі? Офсайд. Офсайд Хансен. Оце так початок матчу. 32 хвилини пройшло. Але за перші 24 скільки було? Вже 3 голи було забито і... Яка напружена гра! Deni! Згадав, що він колись і опорником грав. Знову Deni, і треба відправляти на... Хто це у нас? Макалей! Вова! Вова біжить лівим флангом, треба під нього забігти! Але він навішує. Він навішує незрозумілими один одного. І ще один удар! Оце так так. Непогано граємо, якби не два тупих пропуски дурних навісів, то було б супер! Deni! Шульц, чому ти забарився так? Треба було на Вову, звичайно, давати пас, але я не думав, що так повільно буде вести себе з м'ячем Deni. Ай-яй-яй, це був шанс, це був шанс. Наступного разу треба уважніше в таких моментах діяти. Вова береже сили. Правильно, не треба вибігатись, бо на ривок. Ми розраховуємо на його ривок. Так, ну все, пішов, мабуть. Так, давай пас. Сюди. Макалей! Макалей! Ой-ой-ой, що з тобою? Що з тобою? Капітан! Що він зробив щойно? Між ніг пропустив Вова! Ой-ой-ой, якби не розвернувся, це було б супер! Він би міг нас вивести один в один. Так, 60% володіння м'ячем у нашої команди. Ми переважаємо по грі, але, на жаль, програємо по рахунку. Сіменс.
There will be an extra 5 minutes added time.
Сіменс тут головою має виграти комп. Вони якісь загублені. Загублені на цьому полі.
Ну, це знову навіс. Вони дуже грають прямолінійно і нецікаво. Навіс. І хай він вибиває, бо постійно прикривають наших захисників. Ми виграємо головою, начебто. Так. Треба включити камеру на м'яч. Фокус. Оп. Шульц. Цей Шульц і у мене забирав м'ячі. Спокійно. Тепер чекаємо, поки Вова набіжить. Трошки підставив я Вову таким пасом. Підкова. О, підкова це вже наша. І все. Перший тайм закінчується 2-1. 2-1. Пропустили ми два однакові голи. Навіс з флангу, удар головою, комп не прикрив, goalkeeper взагалі був десь неясно де. Просто бігав по воротах і красивий гол зі штрафного від капітана. Немає поки що моментів у Вови. На жаль, не виводимо ми його на удар. Разок він бив, але це був такий удар в падінні з боку. Ну, зараз. А, і в стійку також пробив. Ну, це начебто Вова сам створив собі момент. На жаль, поки що не можемо ми знайти його гарним пасом. 3 секунди, що вони там творять в тактиці, незрозуміло. І так, перехопили. І одразу пас на Вову, але це пас неточний. Пас неточний. Хант. Хант, треба у нього забрати. Так, спокійно. Ні, навіс, кілька глічі. Потім навіси з флангу. Молодці, хлопці, ви... У вас це спрацювало в цьому матчі, але ви хлопці з минулого якогось. Або навчились уже і в FIFA 15 таке робити. Задроти часто так роблять. І Твіч, ну, поспішив, поспішив. Deni гарно відібрав у Твіча. О! Невже комп класно відібрав? Нічого собі. І Вова просить в боротьбу. Так, знову початок тайму не наш. Але нічого, так. Не біжи! Комп! Треба, мабуть, в атаку ставити компа, бо він взагалі не біжить. Так, розіграли. В офсайді Вова в офсайді. Тепер ні. І... Так, тепер я в офсайді. Чудово! Вова, удар! Ай-яй-яй, вище воріт! Гарно вийшов на ударну позицію, але... Ну, класний удар був! Просто трошки перетис сили. Ну, нічого. Так, ми вдвох там я розказав, що треба менше сили просто давати, і побіг більше в захист.
8,5 для нас оцінка, але ж головне, щоб команда виграла, бо себе то ми будемо випускати. Kickoff трошки glitch. І давай, ну! Пресингуй, треба йому натискати, щоб він пресингував. Мабуть, це в цьому випадку РБ, бо тактичний захист. Так, ну я не буду. О, він сам віддав пас. Нехай. Ой, чого ж ти розвертаєшся? Якось так важко наш гравець з м'ячем працює. Якось раніше був легшим. Вова. Вова навіс не туди. Так, Деніну! Пас за спину. Сумбур в другому таймі. Сумбур в другому таймі, на жаль, не тримається у нас м'яч. Твіч пішов вперед. І тепер простріл, удар. І напір +1. Ну, нехай. Заблокував удар. Так, може на контратаку поставити. Зараз. Ну, чому не можу? Не можу. Потужний пресинг через це поставив. Контратака. Навіси, навіси, постійні навіси. Максим якийсь. Вони грає і треба забирати! Хант, повезло Ханту і ще одне коло навколо Ханта. Пасон! Пасон! На Вову! На Вову Вова біжить, там goalkeeper виходить. І зараз би. А чому? Де наш центр поля? Два центральних у нас і немає центра поля. Супер, просто. Комп'ютер сьогодні в ударі. І Твіч. Твіча розвертаємо пас. Рикошет був. Був рикошет, Сіменс. 67 хвилина. 67 хвилина. Комп'ютер сам бере на гру і... Виводимо Вову! Вова запам'ятало, він просив, по-любому просив. Пас від комп'ютера. Але, на жаль, запам'ятав його гравець. Знаємо ми ці всі штуки, самі стикались не раз. Коли запам'ятовує гравець, і дуже не в тему він це робить. І ще... Ай, це я вже. Я ж бачив, що він в офсайді вибігає. І тепер Хант, давай. О, дивіться, перший. Рано я почав казати, але перший сейв від нашого goalkeeper. Другий тайм вони нас переграють, але у нас є шанси контратаку гарно провести. Вони повинні вибігатись, бо Твіч той уже скільки ганяє. Да і Хант, і тепер... Ясно все з комп'ютером. Ну, подивіться, як вони пасуються. Вони якісь... Ну, хто так грає? Давай! Нападайте на них!
Окупували вони нашу половину поля, та виходь! Ох, і Рагуль, ну що ж таке? 78 хвилина. Треба в суператаку ставити, бо не ясно як. І подивіться, П'яткова що робить. Рятує нашу команду, бо знову ці навіси головою програють наші гравці. І швидка контратака Вова, треба забігати з іншого і... Вова! Вова, дай пас! Ну, Вова, дай пас! Удар! Що це за удар? Вова класно нас вивів на ударну позицію, але у нас чи сил не вистачило, чи просто рівної ноги. Але з лівої ж пробивали. Це мав бути рахунок 2-2. Це мав бути рахунок 2-2, а зараз ми можемо пропустити нормально. Мадрид. Ну швидше виходьте в атаку. І знову ми розпочинаємо випад. Вова нормальну швидкість показує, але на комп'ютера дає, який бігати не вміє. Хабран. Максим якийсь. Як журнал прямо. І от зараз флангом. І от Вова є! Є Вова, Вова! І тут прочитали, прочитали, ще й треба було на випередження, звичайно, вибігати. Пас. Комп'ютер щось мутить, подивіться. Ну що ти, що ти, невже Вова просив цей навіс? І Вова пробивай, Вова! Удар, гол! 2-2! Вова, супер! Ще й взяв м'яч і побіг зразу, молодець! Вова, супер! Подивіться, удар з лівої, який потужний! Давно не було таких емоцій, бо давно не було Deni3D United, але подивіться, як ми граємо з Вовою. 2-0 програвали, 2-2! Які голи! Який матч взагалі треба було і мені, звичайно, там забивати, і може б вже вигравали, але все одно. З 0-2 по такій грі 2-2 на 90-й хвилині Хайсенберг під п'ятим номером у нас грає. Супер! Так, ставимо в захист трохи, нехай буде друга нічия, але по такій грі це нормально. Так, твіча треба мочити. Але у нас є шанс. Але арбітр. Арбітр тут як тут. От зараз би контрвипад. Зараз би контрвипад. Ми вдвох би весь захист би могли обіграти Хайсенберг. Треба було не туди набігати мені, бо на його фланг йому б легше було мені дати пас. Хант вибиває наш комп'ютер. Пішли пресингувати Шульца. І...
Deni виводить Вову! Давай, Вова вже втомлений, видно, що втомлений Вова. І що там, немає штрафного, все. Все. 2-2, оце так матч.
Watching the game, the supporters
Оце так матч, втомився Вова, просто не зміг добігти до цієї передачі. Ну, вони нічого такого не показали, крім своїх тупих навісів. А ми показали справжню командну гру і супер голи забили. Ну, подивіться на їхні голи. Ось вони. Головою. З навісу. Ну от, два однакових, тільки з різних флангів. Хант навішував цей Твіч Трабзонспор, чи як там його, він забивав. Ну і от шедевральний гол від Deni3D. Зі штрафного, і нам переривають хайлайтси, бо воно хоче, щоб ми розпочинали одразу наступний матч. Але ми виходимо. Виходимо, бо нам ні до чого одразу розпочинати наступну гру. Так, що там у нас в сезоні? 8 ігор залишилось, щоб залишитись в цьому дивізіоні, треба 6 очок, у нас всього 2. Але якщо ми таку гру будемо з Вовою показувати, то я думаю, що ми зможемо здобути 2 перемоги. Був суперовий матч. Погодьтесь, я думаю, що це варто великого пальця вгору. Якщо ви чекаєте наступної серії, коментуйте, ставте лайки, запрошуйте друзів, щоб ми цілою компанією спостерігали, як наш український клуб виграє в онлайн-сезонах за наш клуб Deni3D United. Підписуйтесь на канал і будемо продовжувати 9-й дивізіон в нашій кар'єрі за наш клуб. З вами був Deni3D та Вова. На все добре.